О, е, тільки що дивився якогось блогера, і він розказував, що в Нідерландах досить несправедливо видають е, людям м, комфортне житло, мов всяким там алкашам, дебоширам м, видають комфортне житло, а от людям порядним, то, знаєте, на мою думку, також склалося, що трошечки є несправедливість. І я не кажу за молодих людей, я просто дивлюся пенсіонерів, які в нас живуть, це Купол, це Бреда, колишня в'язниця, такі, знаєте, більш для молоді комфортні умови. Це люди, де багато дітей, їх селять в одну кімнату, де є випадки, коли там дві сім'ї в одній кімнаті живе. Це дійсно важко. Оце цим людям, мені здається, що треба більш такі комфортні умови, особливо коли діти, коли похилі люди. А молоді люди, сім'ї, коли йому там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років, то я вважаю, що цим людям достатньо кімнати, щоб у людей був стимул працювати, у людей був стимул щось своє мати, щоб у людей, знаєте, мали такі більш спартанські умови. І коли мені розказують молоді чувачки всякі такі, що вони щось їм повинні дати, та нічого вам повинні, не повинні тут давати. Майте, е, майте бути вдячними за те, що вам допомогли, вам прихистили, вам надали можливість тут навчатися, заробляти і якось ставати на ноги. Тому що кожен раз, коли я буду там щось бігати, е, від королеви вимагати, то нічого з мене не вийде. Ну, це мені так здається, у кожного своя думка. І розказувати, що от нам не дали, ми от з дівчинкою нам не дали, ну і що вам не дали.